Всім привіт! З вами я, таролог Євгенія. Хочу зробити такий розклад для вас сьогодні. <clears throat> Якщо у вас є якісь підозри, є у вас якісь недомовки між партнерами, тобто зараз розклад стосується вашого особистого життя. Дивимося, яка справжня ситуація зараз, з вашого погляду, і чим це все продовжиться. Два варіанти, як завжди, зараз оберете. І подивимося, обирайте свою карту, це буде ваша енергетика. Почну з цієї. Людина ви комунікабельна, дружня, легка на підйом, любите веселі компанії, ви себе добре почуваєте в колективі, ви можете підтримати людей, підтримати будь-яку розмову, підтримати дійсно морально якось людей. Хтось тут любить випити. Так, <laughs> можете бути водного знаку зодіаку, але не прив'язуємося. Дивимося, яка у вас зараз ситуація у відносинах. Ви отримали якусь нібито пропозицію пропрацювати, щось покращити, але в результаті ви отримали знову якісь обмеження, хитрощі, обмани, і через це ви тепер рішення будете приймати по-іншому, з холодним розумом, раціонально дивитися на дії. І на дні колоди в мене ще й диявол, в когось тут могли бути якісь мутні справи, скажімо так, у кожного свої. Далі на дні колоди <laughs> ви кудись ідете, хтось тут, можливо, пішов взагалі, а хтось пішов від зайвих емоцій. Що буде далі у ваших відносинах? Знову проявиться молодий чоловік з почуттями. Тут присутня якась закоханість, так як тут, хоча так, тут почуття присутні, він прийде до вас з якимось, знову з якоюсь пропозицією. Пропозицією примирення. Але дивіться, тут ніби у вас і є шанс трансформувати це все. У людини дійсно є якась прив'язаність, теплі почуття до вас, але з іншого боку, тут у когось може дитина вас пов'язувати, і через це ви будете пробувати ще раз налагоджувати. А у когось тут незріле ставлення саме вашого партнера до відносин, якесь егоїстичне. От ваша розмова, якесь примирення, але тут знаєте, що має бути? Мають бути дуже кардинальні зміни. Тобто ви, наприклад, сіли І конкретно поговорили, що кого не влаштовує, хто на що може піти заради нового цього циклу покращення. Чи готові ви знову зближатися і відновлювати спільні ресурси, тому що ви зараз можете бути віддалені друг від друга, можливо, дійсно на відстані, багато якихось недомовок, знову випадають ці тіньові якісь моменти, які не дають вам наладити. Як вам діяти в цій ситуації, щоб це було краще для вас? Зараз. Дивіться, тут вам карти радять прийняти пропозицію, спробувати, але без зайвих ілюзій. Бачите, вам іде пропозиція якась на обговорення. Тут буде дуже повільно змінюватиметься ваше ставлення один до одного. Якщо ви не будете зайвих ілюзій, зайвих очікувань собі будувати і будете дійсно дивитися на приземлено на це все. І тут буде в когось тут примчиться одразу ваш партнер для того, щоб налагоджувати. Дивіться, ви тут дійсно пара стабільна, тут і імператор, і ви тут як пара в одинакових енергіях, яка давно разом. Що тут ще зараз? Знаєте як? Врівноважте свої емоції, притиште їх, реально подивіться на ситуацію. Якщо ви відчуваєте, тут уже треба до себе прислухатись. Якщо ви відчуваєте, що у вас є ресурс на те, щоб вносити якісь зміни і почекати змін від свого партнера, то ви можете спробувати. Але це все має бути по-новому. Ви тут обираєте зараз, чи ви проходите кармічний урок. Знаєте, коли проходять кармічні уроки, ви можете разом їх пройти і будувати разом інше партнерство. А можете пройти свій урок і обрати для себе щось інше. Тому тут залежить від вас. Зараз треба себе трошки сповільнити і ну, спробуйте, але знаєте як, спробуйте говорити, але вже свою цінність не втрачайте. Відстоюйте те, що важливо для вас.
А мені напишіть коментар, і нехай у вас іде покращення в будь-якому разі. Підписуйтесь, лайки ставте. Так люблю ваші сердечки. <laughs> Другий варіант. У мене карта тут. Ви ніби якийсь тут скарб. <laughs> Хтось тут може бути земного знаку зодіаку, але ми не прив'язуємося до цього. Хтось тут зараз щось нове починає, більше в реалізації в роботі, в якійсь матеріальній сфері, в сфері свого розвитку. І ви ніби схопили якийсь шанс для себе і стоїте перед якимись новими відкриттями. Бачите, тут така арочка, яка веде вас до нових вершин. Ще раз покажу. Бачите, тут арка, а там такі гори за ними. Там щось новеньке відкривається для вас. І ви на дні колоди в мене дев'ятка пентаклів. Це також людина, яка віднайшла свою цінність, зрозуміла, що я можу, я прекрасна або прекрасний, я хочу для себе найкращого. Супер. Що у вас у відносинах зараз? Прояснилась якась ситуація. Внеслося. Що прояснилось? Так. У когось тут хтось дізнався про трикутник. Дивіться, сонце – це прояснення ситуацій, в яких ви були в ілюзії. В когось тут це може вказувати про трикутник, а в когось може, знаєте, прийти навпаки якесь усвідомлення того, що відносини можуть бути легші, і ви готові якось за них боротися і змінювати їх на такі, про які ви мріяли. Тут у когось був приїзд до вас, вашого партнера, і була якась розмова. В когось або ви спостерігаєте на відстані за своїм партнером, або за вами навпаки спостерігають, знову тут може бути відстань. І ви щось обираєте нове, хтось обирає, а хтось закривається від оті, у кого трикутники, ви закриваєтесь від цієї інформації, вам не хочеться цього чути, це боляче, і вам важко прийняти цю інформацію, пройти цей урок. Але ви відчуваєте Що все вирішиться найближчим часом. Тут ніби багато розмов, багато якогось усвідомлення нового, розуміння реальної ситуації. Тут може бути партнер або молодший, або незрілий ментально. Ще тут можуть бути діти у вас, в когось, якась сім'я така довга. Знаєте, зараз такий період, що у багатьох дуже сім'ях йдуть такі зміни, тільки хтось наважується продовжувати, спробувати ще раз, а хтось вирішує, що хоче чогось іншого. Тому такий якийсь важливий період саме для сімейної сфери. Що буде далі у вас між вами? Примирення. Ви знайдете якусь спільну точку, яка вам допоможе прийти до іще одного теплого якогось періоду. Ой, такі теплі почуття від цієї карти. Тут ви ніби присмиряєте ось цього незрілого чоловіка і починаєте його вчити чомусь, як поводитися з вами, як краще себе вести, наприклад, щоб продовжити ці відносини, тому що тут є від чоловіка чи від вашого партнера прагнення якось налагодити. Тут більше, знаєте, через те, що в нього або в неї відсутні певні якісь знання, як же це все правильно організувати, тому, але є прагнення ці знання отримати. <laughs> Супер! Тут все-таки йде примирення. Примирення і нове якесь наповнення у вас. Тут ви ніби починаєте заново проводити спільний час, якось, можливо, веселитися всією сім'єю, по-іншому відчувати. І ой, <laughs> це так мило. Що вам треба знати ще, щоб все це було? А дивіться, не треба вагатися, ви в будь-якому разі вийдете переможцем цієї ситуації, прийміть пропозицію, спробуйте налагодити. Ви зрозумієте, що тут, дивіться, знову, тут є почуття, тут є спільне прагнення рости разом, тому, і знову дивіться. <laughs> Тому я тут і закінчу. У вас тут буде налагодження, тут, правда, ніби на вас буде трошки більше відповідальності за це все, щоб ви якось підштовхнули свого партнера на правильний шлях. <laughs> Ой, щось ви мене розчулили прям своїм цим милотой.
Так, ставте лайки, підписуйтесь, буду чекати нових ваших історій.